Запрошую усіх на фотоквест. Проведемо осінній тест. Будемо виконувати завдання. Кому що більш до вподобання. Зробимо осінні фото. Це цікаво і дуже просто. З фруктами чи з овочами, чи з осінніми квітками. Зроби фото серед листя чи в калиновім намисті, прогулянку в дощовику, з парасолькою під час дощу, з каштанами і жолудями, з красунчиками гарбузами. Як старшим ти допомагаєш, в осінньому ліску гуляєш, можна із друзями в садку або з родиною в парку. Можна з улюбленим напоєм, а головне з гарним настроєм.